Сьогодні ми людині зробили отакий от варіантик. По факту погреб на поверхні і виконує функцію плити під хозприміщення. Тому що тут один погреб і одна додаткова глуха плита поруч, щоб розмір хозблоку був 2,40 на 6. Вентиляція. Хлопці збирають потрошки інструментик. Тут у нас отак сходинки. Все як завжди, майже завжди герметизовано. Ну, єдине, що нове, це ми замовник попросив утеплити верх плити у цьому погребі. Бо, звичайно, ми робимо ззовні. Так як буде хозприміщення, ззовні не треба, всередині утеплять мені потолок. Якось так. Чистота і порядок.